Кожне нове покоління вважає себе розумнішим за попереднє, однак старі методи ошукування переходять від однієї генерації до іншої, лише еволюціонуючи ззовні та у деталях. Наші батьки заряджали воду через телеекрани та стояли у чергах на виступи Кашпировського, ну а ми віддаємо гроші онлайн за ворожіння, енергетичне зцілення й участь у різних марафонах. Вони купляли Гербалайф, Мумійо та чудодійні бальзами. Сьогодні це все називають суперовими вітамінними комплексами та БАДами. У них були магазини на дивані, у нас є сумнівні маркетплейси. Вони переплачували за непотріб широкого вжитку через мережеві схеми. Ми штурмуємо магазини у чорні п'ятниці. І таких аналогій безліч, особливо коли це стосується грошей. Здавалося, після гіркого досвіду з МММ жителі колишнього совка на сотні років мали б забути про піраміди. Але ж ні, подібне шахрайство переходить з епохи до епохи, просто адаптуючись до трендів. Крипта. Вже понад 10 років це магічне слово нарощує популярність на просторах України. Ті, хто стояв біля витоків, справді зробили собі статки. А ті, хто вчасно опанував нові технології, встигли заскочити до грошового поїзда, хоча б стоячи. Проте для більшості це все той самий Гербалайф чи МММ. Треба просто закинути грошей, і за рік можна їхати у Дубаї на власному Ламборгіні. Саме на таку публіку 6 років тому вирішив спрацювати бразилець японського походження на прізвище Фудзіяма. Причому обдирати він зажадав увесь світ, але базою обрав саме Україну. Як все починалось і чим закінчилось для нього та вкладників, дивіться просто зараз. Карлос Хосе де Соуза Фудзіяма, саме так повністю звати нашого героя. Ну або, як він сам про себе казав у мережі, людина, що створює мільйонерів. Мабуть, з цим не погодяться вкладники двох пірамід, які пан Фудзіяма піарив ще до погляду на Україну і від яких потім старанно відхрещувався. Зовні вони були різними. Так, компанія One Tour Brazil фактично пропонувала класичну піраміду мережевого маркетингу, поширюючи світом той самий магазин на дивані, всілякі чарівні подушки, магнітизатори води, масажери для ніг та інший непотріб. Друга фірма Клуб D9 пропонувала суперінвестування, ну а фактично збирала з людей гроші, обіцяючи заробляти на них шалені прибутки через ставки на спорт.
Верните деньги! Верните деньги!
Обидві ці історії закінчились тисячами ошуканих клієнтів та проблемами з законом для власників схем. Але оскільки Фудзіяма прямо ніде в документах не фігурував, він вискочив лише з репутаційними втратами. Та світ занадто великий, щоб перейматися такими дрібничками. Мабуть, саме так думав бразилець, купуючи в грудні 2017 року квиток на літак рейсом Гонконг-Стамбул-Бориспіль.
І буквально в аеропорту він отримав перші проблеми та показав своє ставлення до законів України. Бо пан Фудзіяма вирішив пройти так званим зеленим коридором, який передбачає спрощене декларування та ліміт на ввезення готівки. На цьому і погорів. Під час оформлення він запевнив, що має до 10 тисяч доларів. Та під час більш детальної перевірки в гаманці у бразильця нарахували майже вдвічі більше. Спочатку наш герой визнав свою провину та заповнив самостійно документи, але потім підключив адвоката та влаштував справжню бразильську мелодраму в суді. На засіданні бразилець заявив, що знайдені гроші були лише наполовину його. Мовляв, друга частина – то друга попутника, в якого, мабуть, не знайшлося свого гаманця. Ну а далі людина, що створює мільйонерів, взагалі забула англійську мову, якою в аеропорту самостійно заповнювала документи. Буцімто погані українські правоохоронці підсунули йому папірця, який він не розумів, але підписав. Проте суддя в цю байку не повірив. Ціна питання цього цирку менше 6,5 тисяч доларів надлишку, який правоохоронці конфіскували на користь держави. І це дуже показово, бо вже за 3 тижні Фудзіяма зареєстрував у Києві компанію Mining Express, яку обіцяв зробити ледь не найбільшою майнінговою фермою Європи. Суми інвестицій у новий проект під час піар-компанії називались різні, але космічні – то 100, а то й 500 мільйонів доларів. Однак під час оформлення ТОВки статутний капітал склав всього лише 100 тисяч гривень, тобто менше 4 тисяч доларів за курсом того часу. Та навіть ці гроші Фудзіяма завів не напряму. Для цього він використав гонконгську фірму з довгою солідною назвою Edelweiss Investment Trading Company. Ну а для самої, так би мовити, виробничої бази Mining Express обрали колишню їдальню заводу друкованих машин в Кропивницькому. Двома дуже профанськими словами, про що це все. Майнінг – це процес видобутку цифрових грошей за допомогою комп'ютерного обладнання, здебільшого відеокарт. На самому початку він дійсно приносив дурні гроші всім охочим. Але прикол крипти в тому, що вона має свій ліміт, і що ближче людство до нього наближається, то дорожчим стає видобуток. Але Фудзіяма, мабуть, розраховував на клієнтів, які не знають навіть таких профанських деталей. Для мішури він влаштував розголос у медіа та намагався підключати місцевих експертів з крипти за гроші. При цьому в мережі писали, що під час відкриття самої ферми у їдальні присутнім не провели екскурсію апаратною. Мовляв, це технічна таємниця та питання стерильності. Ще більше сумнівів професійного українського криптосередовища викликали й методи партнерства. Вони фактично були міксом різних відомих мережевих пірамід. Тут вам і розіграш дорогих авто, і продаж пакетів на різні фіксовані суми замість акцій, всілякі рубинові, діамантові та інші класифікації тощо. Якщо зараз погуглити Mining Express в українському сегменті відомих соцмереж, офіційні сторінки знайти важко. Проте є чимало локальних філіалів, аналіз яких добре демонструє, кому саме Фудзіяма довірив поширення свого криптодива.
Наприклад, ось Mining Express у Харкові. Ось вам і назва, і брендовані фоточки із самим Фудзіямою, і адреса сайту, який вже не працює. Ось і останні публікації місцевого амбасадору за липень 2019 року. Майнінг, крипта, краще життя. А вже за місяць, навіть не змінивши назву сторінки, на ній почали просувати якийсь клуб морських круїзів.
Вам товар, нам навар. Відразу ділимось на покупців і бідноту, на тих, хто мені вірить, і іншу сволоту.
Тобто поширенням суперпродукта криптоолігарха Фудзіями в Україні займались саме ті люди, яким що Гербалайф, що пояси собачого хутра, що косметика, що крипта – все однаково. На щастя, тривало це не дуже довго. У травні 2021 року пірамідою зайнялась Генеральна прокуратура, відкривши провадження за статтею «Шахрайство». Як виявилось, схема за своєю суттю мало чим відрізнялась від МММ та кредитних спілок. Фудзіяма продавав клієнтам доступ через інтернет до потужності його ферми, але це лише теоретично.
Інвесторам пропонується придбати інвестиційні плани, так звані кар'єрні плани, вартість яких складає відповідно 100, 500, 1200, 20 тисяч, 35 тисяч доларів США, які в подальшому будуть приносити щоденний пасивний дохід у криптовалюті, так званий майнінг-бонус. Разом з тим, при спробі інвесторів отримати начебто отримані прибутки або повернути вкладені кошти, компанія під різними приводами блокує ці дії із матеріалів справи.
Далі відбулись обшуки у самій їдальні заводу. Спочатку обладнання передали на відповідальне зберігання одному з керівників компанії, а наприкінці року заарештували. Адвокат Майнінг-експресу заявляв про тиск на інвесторів. Паралельно у медіа були спроби ретранслювати хмарою новин цей меседж. В процесі судів захист бразильця намагався зняти арешт з обладнання, яке деякі експерти в мережі називали доволі застарілим. І тут з'ясувалось, що воно навіть не належить Майнінг Експресу, а записано на ту саму гонконгську фірму Фудзіями. Якщо подивитись реєстри, все стає ще цікавішим. Виявляється, за всі роки роботи статутний капітал криптоферми не збільшився ані на гривню і становив ті ж самі 100 тисяч гривень аж до 10 листопада 2022 року. Саме того дня капіталізація несподівано підскочила до 1 мільярда 275 мільйонів гривень. Але не варто радіти, ніхто нічого роздавати інвесторам не збирався. Навпаки. Вже за 3 місяці Фудзіяма переписує Mining Express на одесита Юрія Литвиненка разом зі всіма грошима. В липні капітал фірми переписують на компанію «Алгоритм ЮА». Далі протягом 4 місяців з ТОВ Mining Express спокійно виводять фактично всі гроші, залишивши з 1 мільярда 275 мільйонів всього лише 250 тисяч. Ну а в квітні цього року прокладку «Алгоритм ЮА» перейменовують на ТОВ «Елдіпромторг» та переписують до Львова на пана Владислава Мельохіна. Слід останнього ЮКонтрол бачить у понад 5 сотнях інших юридичних осіб. Ба більше, паралельно з виведенням коштів змінили і його юридичну адресу. Наші журналісти завітали за нею і побачили звичайний багатоквартирний будинок з єдиним офісом, адвокатською конторою із зачиненими ролетами.
Ось так доволі топорно, умовно по білому, Фудзіяма протягом року вивів лише через цю зв'язку компанії приблизно 35 мільйонів доларів США, вклавши офіційно в них менше 4 тисяч баксів. Бо, як ми з'ясували раніше, навіть те обладнання, яке заарештували на найбільшій майнінговій фермі Європи, юридично до Майнінг-експресу відношення не мало. За даними наших джерел, Фудзіямі заборонили в'їзд до України ще у 2021 році після відкриття кримінального провадження. Потім скасували і посвідку на проживання. Тобто сам він втік за кордон ще раніше, причому не до батьківщини, бо там на нього також дуже сильно чекають. Нагадаю, піраміда хоча й базувалась в Україні, але гроші збирала по всьому світу. Наприклад, в Японії є чимало потерпілих. Про це розповідає юрист Сугіяма Масахіро. Він не вірить, що японці вкинули на гроші через українських правоохоронців та російське вторгнення, якими намагаються відмазатись організатори піраміди. Пан Масахіро збирає ошуканих інвесторів та анонсує підготовку обвинувачення. А ось інший японський блогер розповідає про справу, яку передали до прокуратури префектури Канатава. Йдеться про кількох працівників місцевої поліції, які також повелись на піраміду Фудзіями і намагались затягнути до неї колег. А пан Сато Манабу уточнює, що виплати жертвам Майнінг-експресу припинились ще до обшуків у Кропивницькому. Також він розповідає про арешт 17 осіб, керівника місцевого відділення піраміди та рекрутерів. Як виявилось, вони мутили воду ще й на субсидіях через ковід. Тим часом на батьківщині Фудзіяму хочуть бачити навіть представники парламенту. Ось копія запиту від парламентської слідчої комісії з питань фінансових пірамід. Вони дуже сильно хочуть викликати нашого бразильця для надання пояснень, що там з Майнінг Експресом та двома іншими пірамідами, про які я згадував на початку. Ба більше, за нашою інформацією, Фудзіямою цікавиться навіть Інтерпол. Він вже виписав йому так звану синю картку, яка передбачає збирання інформації щодо осіб, яких підозрюють у вчиненні злочинів. До речі, в Україні Фудзіяма попрацював доволі плідно. Окрім майнінгу, він засвітився ще у кількох компаніях. Наприклад, Захід Карпати Груп. Там він отримав частку знову ж таки через свій гонконгський Едельвейс. І один з партнерів намагається визнати договір недійсним та скасувати реєстрацію. Згідно з матеріалами, позивач навіть надав суду довідку з банку. Мовляв, цей самий Едельвейс Фудзіями не перерахував ані копійки та навіть не оплачував оренду. Такий от криптомагнат обіцяв створити мільйонерів, а сам судиться за 6 тисяч зайвої готівки та не платить навіть за оренду. І з одного боку показово, що до його піраміди потрапили навіть мегарозвинені японці, а з іншого сумно, що своєю базою він вирішив обрати саме Україну. Одне зрозуміло, в яку б обгортку не загорнули безкоштовний сир, він завжди буде однаковим на смак, з ароматом гербалайфу та космічних дивідендів. Тож бережіть себе та близьких і краще інвестуйте у розвиток власного інтелекту. До зустрічі!